Плюс вайб.
Ми тут віддихаємо.
Всім hello, easy вівторка. Я йду зараз такими торбами. Брала посилку. Це тут подарок для хлопця на день народження, посилка із Jim Beam. А зараз я зустрінуся дівчинці, їй треба дещо передати. І далі йду до подруги. Ми будемо дивитися серіал, який вже дивимося десь 1,5 місяці. Там декілька серій, ми ніяк не можемо додивитись. Тому да, сьогодні було прийнято вирішальне рішення його додивитись і зібратись. Тому да, такий у мене сьогодні образ. Взагалі, я не знала, що посилка буде така велика, я думала, там буде маленький пакет, і я її покладу в сумку. <laughs> Але щось пішло не по плану, і тут величезна коробка. Блін, якби я знала, я б її забрала б, звичайно, що пізніше. Але ладно, вже як є. Вже подивилася раз з подругою, подивилася вона всю одну серію, і я вже прибігла знімати відео. А ще, мені здається, зараз буде дощ сильний. Капець, такі хмари там, особливо там. Зробимо обзор на подарочок. Кого сьогодні день народження. Упаковка. <laughs> Я замовляла на Jim Beam, а перший йде набір.
Кіно є.
Перший йде набір ось таких резинок. Тут в комплекті йде 4 штуки. Ось такі вони. Займатися спортом, всі діла. Коротше, будемо тепер круті.
Різне навантаження, напевно, чи що. Ну, вони по кілограму така.
Да, для різного навантаження. Ось такий набір.
Це 30 кілограм.
А другий набір — це ось такі звичайні резиночки.
А це така ж, чи що вони взагалі грубо?
Ось такі, тут їх 5 штучок.
Це вже стекло.
Jim Beam.
Це трошки.
Просто підняй, да, попробуй.
Так.
Дарунок ще був ось такий шейкер. Буду робити коктейльчики різні. А можна ще бути нам амбасадорами Jim Beam? Правда?
На, баночок ще мало. Я не можу подобрати, я вчора пиво пив.
Ти такий довольний подарком, що не можеш слів подобрати.
Да.
Обстановка виглядає якось ось так. І це при тому, що тут лише якась частинка речей, які нам ми маємо брати. Отут ще, і це ще не все.
З того всього там тільки одна моя сумка.
І вона просто вже не влазить. Взагалі сьогодні день народження у Влади, і ми їдемо сьогодні святкувати, їдемо за місто, їдемо на дачу, будемо біля лісу, їдемо на 2 дні, але, можливо, залишимося на 3, але будемо <laughs> далі бачити по обстановці. Тому, да, зараз вже 12 година, ми майже все скупили. Ми ще заїдемо зараз в декілька магазинів і все, <laughs> будемо вже виїжджати.
Біля першої години ми виїхали, і їхали ми трішечки більше години. І попереду нас були 2 дні без інтернету і
Да.
Тобто ладно, чесничками.
майже без зв'язку.
Happy birthday to you. Я люблю твою.
Це ми вже приїхали, вже на місці, і після того, як пообідали, пішли оглядати дачу, що є на городі, що там росте, і,
Буряк, огірки.
Це брокколі?
Виріжу.
звичайно, все пробувати.
Да, ти що?
А що таке спаржа?
Оце наші патісони.
А що ж тут таки нема?
А вони, а це дині.
Що у нас все цвіте і цвіте ця синя?
А це фіолетова, да.
Продавати будуть. Такі вже ранні, я вже попадало.
А там є в мене велика ще малина.
Плюс вайп. Ти знімаєш?
Ой-ой-ой, тут взагалі є. Дивись, яка все малина.
Плюс вайп.
Чорні помідори.
Ну, такі чорні помідори в мене.
Це якісь схрещені, типу?
Ну, такі купляла.
Я балдію, я такого в житті не бачу.
Ну, тут сухочі.
Я хотів. Негри.
Вже жарко мені. Ці дві. Там оранжеві тут такі вже є. Це подумаю. Що?
Можете прийти, вона всередині. Ні, вона просто більше набагато. Ми ще приїхали сюди, то
Давай. Подожди, якось тільки руку мою не поцарапав.
Баран. 9, 2.
Покажу далі, де це наше. Такі солодкі. Чорні такі, знаєш.
Скажи щось для влогу.
Йоу. Що?
Скажи щось.
Йоу. Дев'ятка.
А що там я ти хату?
Ще дев'ятка.
Тако? Ні.
Я це не взяла, коли ти підкинув.
Бачиш, що голом. А яблука ходили, дивилися на ці?
Кстати, дівчата питали за ту ферму, що
А згодом ми пішли до лісу подивитися, що там як.
Десь, якщо ми там біля хати зловимо, дайте вже тут вийдемо де ближче.
У мене тут книжечка, і я лише на гамаку, такий чіл, просто кайф. Взагалі ми дуже переживали, що, можливо, буде дощ, погода не дуже класна.
Бо на прогнозі погоди на сьогодні стояв дощ, але ми приїхали взагалі не жарко і не холодно, якраз от футболці саме то, бо розпалюємо вогонь, скоро будемо жарити шашличок. Який у нас сьогодні chill day. Я не пам'ятаю, до речі, який день тижня. <laughs> Просто як будто справді такі канікули, як в дитинстві, коли ти не знаєш, який день тижня.
Ми тут віддихаємо. 2025 рік, 30 липня. Мені 23 роки. Так ми віддихаємо на дачі. Так і життя приходить потомки.
А вечір у нас закінчився смаженням м'яса та смачної вечері.
Що?
А весь час, який ми провели на дачі, ми були без
Це хороше, я не знаю оце, але
Ти
інтернету, що було доволі
це
професіонал будеш спорити?
складно, особливо у наші часи.
Да. Я теж з Дімою багато його. Це прогрес мам вважати? Я високий кожен день п'ятий.
В якийсь момент просто забуваєш про телефон і насолоджуєшся моментом, а в якийсь момент наступають думки, що цікаво, що там зараз відбувається у світі, хочеться зайти в інтернет, хочеться зайти в Instagram, погортати історії, подивитися, що там сьогодні новенького, хто що виклав, хочеться зайти в Ютуб, подивитися нові відео.
Да. Там чув, та що я був.
Велика лежить.
Де лежить? Там останній.
Да. Така сіра. Ти трошки 32 за мене.
Такі, бач, корона така. Happy birthday to you.
Давай, загадуй мрію. Ну, що, прибирай.
В програмі водні процедури. Душик. Водичка ще в нас. Зараз буде мить волосся шампунем під Davines.
Тут нічого не взяла ніяку.
А це вже другий день нашого відпочинку. Прокинулися ми о 8, о 9, десь так приблизно. Вели себе в порядок. Тут я ще заплітаю свою сестру, заплела їй два колоски. Навіть згадала, як в дитинстві, коли я постійно їй заплітала волосся у школу. І далі ми вирішили придумати собі якусь програму на день. Тут я ще трішки позагоряла, і ми поїхали далі на ставок, який знаходиться неподалік.
А, вже там знову гори починаються.
Під час дороги були дуже гарні краєвиди. Ми проїжджали через ліс і їхали ми десь хвилин 25-30.
Не дуже. Вугілля 250.
А цей ставок знаходиться в Тернопільській області. Хоча в цей день було дуже вітряно, ми у воду все ж таки залізли ненадовго. А взагалі територія біля ставка доглянута дуже охайно. Є зроблені альтанки, місце для волейболу, пірси і на березі є пісочок. Ми приїхали зараз на ставок, то так прикольно, якби ще б не вітер. І це другий день без інтернету, і бажання зайти в соцмережі проявлялося все частіше, але ти розумієш, в тебе немає такої можливості, і ти з цим вже нічого не зможеш зробити. Але взагалі це був класний experience пробути декілька днів без зв'язку, без інтернету, взагалі нічого не викладати.
І, до речі, в такі дні час відчувається повільнішим. І ти на 100% проживаєш своє життя, а не слідкуєш за іншими. Але скажу вам по секрету, після того, як ми приїхали в місто, ми, напевно, десь цілу годину заліпали в соцмережах. А дорогою назад ми ще заїхали на ферму, яка знаходилася неподалік. Були ось такі козочки, які настільки ручні, і вони самі підходять до людей. Далі ми зайшли до овечок, так як на вулиці жара, то вони зараз знаходилися всередині. І далі ми прогулялися самим комплексом. На території є декілька будиночків, які здаються для відпочинку. Один більший, розрахований до 11 людей, а інший менший на 2-4 особи.
Не попаде.
Куди ти зібралась така?
В ліс по гриби.
По приїзду ми відправилися в ліс на пошуки грибів, але в результаті ми нічого не знайшли. Гляньте, якого я грибочка знайшла. А це у нас вже була післяобідня сієста.
Опа, хто це прийшов? Hello.
Ну і, звичайно, як же ж без карт на такій тусовці. Ну а ввечері по плану знову ж були шашлички.
Ну то сідай.
Смачно повечерявши на заході сонця, ми з сестрою вирішили поробити фотографії, і ми знову відправилися на ферму. Ми дуже хотіли зробити фотографії з тваринками, з козочками, з овечками, але вже ввечері вони були закриті, тож нам не вдалося це втілити. Ми переодягнулися і приїхали на фотосесію. Якраз захід сонця, і поробимо пару гарних фоточок. Приїхали тут на територію неподалік, Green Oak називається. Блін, дуже сумно, що вже кози, овечки, вже все закрито. А ми хотіли з ними якраз пофоткатись. Ну ладно. <laughs> Блін. Так мені подобається мій лук і подобається місце. Клас. Зараз ми ще підемо, там є будиночки, і ще будемо там робити фотографії. Овечки. Гори, ріки, полонини.
Так, я їх бачу. Ми прям пішли.
Да.
Білої стаї біжать.
Йо-моє. Ми втекли з нами. Так, нам треба якось вийти, але тут купа собаки, вони просто вибігають. І як нам пройти?
А ще що вони якось тоді назад попали?
Ну, так ми ж їх не випустимо всі.
Добрий ранок!
Пиця є.
Сьогодні п'ятниця.
Хтось мав вставати в 7:30.
Ми мали встати в 7 і прокинулися о 9. <laughs> І зараз худенько збираємося і будемо вже їхати додому.
І то Влад розбудив.
Ми скучили за інтернетом.
Особливо Влад.
<laughs> Да.
Мені ламає.
Майже ломка починається. 2 дні без інтернету, це дуже тяжко було.
Без зв'язку, без інтернету.
Без, типу, умов, без теплої води.
Без ютуба, без тіктока.
Все, ми вже їдемо додому. Все, зустрінемося вдома.
Сашко пішов деревенський.
Що ви з собою берете на відпочинок? Я, наприклад, пікну паличку.
І Владик.
І Владіка обов'язково бере з собою на відпочинок.
Бо без нього відпочинок скучний.